Казка Василя Сухомлинського «Як їжачиха приголубила своїх діток». Доброго ранку, діти! Пропоную послухати вам загадку і сказати, про кого вона. Хто вас, діти, ніжно любить, хто вас пестить і голубить, завжди скрізь буває з вами. Відгадайте, хто це? Мама. Так, вірно, це мама. Заплющіть, будь ласка, оченята і уявіть кожен свою маму. Назвіть ласкаво, як можна назвати маму. Так, мама, мати, матуся, матінка, матусенька. А ще маму називають ненька. Давайте запам'ятаємо це слово, покладемо у долоньку і пригорнемо до свого серденька. Люди, дорослі й малі, відносяться до живої природи, а ще до живої належать тварини. У кожної людини є сім'я, так і у тварин є сім'я. Діти, відгадайте загадку. Повзун повзе, голки везе, а як привезе, то кожух зіш'є. Вірно, дітки, це їжак. У їжака сім'я їжачиха з їжачками. Їжачиха хоче подарувати казочку, тож сідайте тісненько рядком та слухайте латком. У їжачихи було двоє їжаченят, кругленькі, мов клубочки, з маленькими голочками. Одного разу покотилися клубочки їжаченята поживи шукати. Котяться садом, котяться городом, побачили зайчика, їсть зайчик солодку моркву. Їжачкам теж захотілося морквинку покуштувати, тільки висунули маленькі голівки, а зайчик як закричить: «Геть звідси, ви гидкі, колючі!» Прикотилися їжаченята до матусі, плачуть. «Чому ви плачете, дітоньки мої любі?» – запитала мати. Зайчик каже, що ми гидкі, колючі, а їжачиха пригорнула маленьких діток, приголубила їх. «Та хіба ж ви колючі, діточки мої рідненькі», – промовила вона, «волосечка у вас м'якеньке, як льон, ви ж пухнасті, кругленькі, мов м'ячики». Ось і казочка скінчилась. Малята, про кого ця казочка? Вірно, про їжачиху з їжаченятами. А кого зустріли їжаченята? Зайчика, правильно. Чому зайчик не дав скуштувати моркву? Молодці, тому що він був сердитий, жадібний, злим. Діти, а що сталося з маленькими їжачками? Правильно, вони заплакали й побігли до своєї матусі. А які дітки в їжачихи?
Молодці, пухнасті, м'якенькі. Малята, давайте порівняємо героїв казки. Зайчик який? На дотик. Гладенький, пухнастий, м'якенький, гарненький. А в нашій казочці який зайчик? Правильно, злий, сердитий, жадібний, крикливий. А мама їжачиха яка? Вірно, діти, колюча, але добра, ніжна, лагідна, чуйна. В народі кажуть, кого ненька, того й голівка гладенька. Діти, не завжди зовнішній вигляд співпадає як у людей, так і у тварин. Любі діти, не бийтеся, не сваріться, майте в серці ви добро, нехай завжди зігріває вас воно. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!